І ще один привід для гордості ми приберегли на фінал випуску. 117 медалей, кілька нових світових рекордів, 3 місце у світовому рейтингу після стільких лідерів Китаю та Великої Британії. Паралімпійська збірна України перевершила всі сподівання наші і, можливо, і свої, бо готувалася до старту в Ріо на тлі кризи, війни і втративши навіть найкращу свою базу в окупованому Криму. Найбільше золота завоювали наші плавці та легкоатлети, але якою ціною, думали ми щодня, дивлячись на турнірну таблицю, щоб відчути цей справжній подвиг. Наша Наталія Ярмола прожила лише день із заплющеними очима і на візку.
Ви вірите, що цей упевнений стрибок у воду могла зробити незряча людина? Якщо ні, тоді знайомтесь. Це Василь Закревский, який уже 20 років не бачить зовсім нічого. Він теж міг бути на цьогорічній Паралімпіаді у Ріо, але таких сміливців, як він, у світі одиниці, тож не було з ким змагатися.
Тому що на сьогоднішній день ми виступаємо теж
Слабозорими, які бачать.
Які бачать. А людина, яка
Не рівні. Мало людей, хто наважується на це.
Я диву даюся тим кульбітам, які виробляє Вася під водою. Спостерігаючи за ним, теж наважуюся спробувати. Але спершу прошу кілька порад.
Відштовхнутися від тумбочки, згрупіруватись в воздухі та війти в воду, щоб це було не так болезненно.
Обіграти самих себе. Якою ціною дається перемога нашим паралімпійцям у Ріо? ТСН «Тиждень» перевіряє на власному досвіді. Вам зізнаюся, цей стрибок, неначе у нікуди, я наважилася зробити з 10-ї спроби. У басейні я довго звикала до темряви. Кілька разів таранила людей навколо і зупинялася, щоб опанувати себе. Психологічний бар'єр допомагав долати оператор.
Давай, давай, это хорошо получается.
І Вася, який працював над моєю технікою плавання.
А надо от так.
Ого! За моїми спробами спостерігає багаторазова призерка Паралімпійських ігор з плавання Олена Акопян. У цьому басейні вона тренувалася 5 років. Цьогоріч дебютувала на Паралімпіаді як коментатор. Особливо щасливою, каже, була, коли на п'єдесталі у Ріо майоріли три українські прапори. Бо наші плавці викликали фурор, виборовши одразу три перших місця.
Мы были четвертые все время, но теперь растем, говорят. Вот вы, говорит, вначале покажите высокие результаты там, где много конкуренции. Вот мы как раз и показываем сейчас высокий класс. Ребята 10 класс, вот Дубров, Крипак и Денисенко, и Богодайко. То есть они показывают высокие результаты.
Це неабияк надихає Васю. Вже зараз він готується до наступних Паралімпійських ігор, що відбудуться у Токіо 2020 року. Але самим плаванням обмежуватися не збирається. Хоче стати першим у паратриатлоні. Удома щодня по кілька годин крутить колеса на велосипеді.
А коли не стане сил, згадує про медалі, якими завішана вся стіна в кімнаті. Їх не бачить, але розрізняє на дотик.
Найдорожчі медалі — це ті, які тройні, це з чемпіонату світу, їх там 4.
А надихнувшись, йде на стадіон бігати. Одного вечора ми разом пробіжимо кілька кілометрів усліпу. Але про це згодом. У цій маленькій обдертій кімнатці фехтувальниця Оля Єсіна відпрацьовує вправи із тренером.
Я випала з п'ятого поверха і отримала травму хребта. І з 6 років, тобто вже з 2000 року, 16 років я на візку.
За ці роки найбільшим успіхом вважає день, коли змогла перебороти депресію і виїхати на перше тренування по вулицях, які зовсім не пристосовані для візочників. І от сьогодні, замість розповідати, як воно фехтувати на візку, дівчина пропонує спробувати мені. Колосальні зусилля потрібні лише для того, щоб усе закріпити й одягнути, а потім мені у руку дадуть шпагу вагою 750 грамів. Кілька тренувальних вправ і в бій. Скільки разів мене вколола Оля, я навіть не рахувала. Щодня дівчина займається по 3 години. Я ж лише за 15 хвилин от болю не відчувала ні руки, ні спини.
У мене вже дуже болять пальці. Надо качати пальці еспандером, кисть, розминатися хорошо.
А потім із неймовірним запалом в очах дівчина розкаже мені про те, що її колеги зі збірної вибороли 2 золота і 2 бронзи.
Вдохновення, що я на них дивлюся і хочу теж стати такою, як вони. Антон Дацько по шаблі зайняв золото, Андрій Демчук теж шабля, А-категорія, теж золото.
До речі, Андрій Демчук – це той хлопець, який ледь не всю Україну розчулив своїм інтерв'ю після змагань.
У мене двоє друзів загинуло в АТО. І цю медаль я присвячую їм, тому що це дійсно ті люди, які пожертвували собою заради того, щоб наша країна була вільна і незалежна.
Тим часом свій паралімпійський день я завершую з Васею на біговій доріжці. Зазвичай він бігає з поводирем. Сьогодні це я. Вже під час першого кола відчуваю, що ведуть мене.
Давай пульс піднявся. І біжиш з п'ятки. Сильно руку не відставляй. Приземляєшся на носочки.
Вже виправилась. А потім я шукатиму поводиря собі. Вася мені миттєво знайде свого друга Сашка.
Оно, Саша. Ну я ж чую, де він.
Все, вы там ничего не видите?
Я нічого не бачу. І вже з перших кроків нас ледь не зіб'ють.
Идите с дорожки, с первой дорожки.
Я нічого не розумію, де ми.
Я все роблю. Ви в стінку біжите.
А, страшно. Я знесилено знімаю пов'язку, і мене жахає темрява навколо. Потім я зрозумію, що це лише ніч і що у ній весь час живе Вася. І таких людей, які щодня перемагають самих себе, в Україні сотні. Найсильніші духом зараз святкують свою перемогу у Ріо. Вони, стиснувши зуби, долаючи біль, Падаючи, вибороли рекордні для України 117 медалей та третє місце у світовому рейтингу. Вони здобули їх для нас і дали нам ще одну можливість прокричати про Україну на весь світ, що ми існуємо і готові це довести. Наталія Ярмола, Ігор Сірий, Андрій Романок, Віталій Дорощенко, ТСН Тиждень, 1+1.
Перша група наших героїв прилітає до Києва уже в ніч на четвер, о другій ночі, а потім в ніч на п'ятницю, 23 вересня. І телевізійна служба новин запрошує усіх приїхати в аеропорт Бориспіль, в термінал Д. Із квітами, кульками, друзями. Приєднуйтесь до нас. І нехай повернення додому стане для нашої збірної святом уже з перших хвилин.